Як хейт допомагає будувати особистий бренд. З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми розберемо на прикладі кейсів, як хейт допомагає створювати сильний бренд. Страх хейту – це ключова причина, через яку більшість людей не дозволяє собі проявлятися і формувати сильний особистий бренд. Якщо ви дивитесь на зірок, на блогерів, думаєте, виношуєте ідею, проходите курси і не починаєте проявлятися, в більшості це через страх хейту. У мене особисто нещодавно на консультації було кілька крутих жінок з крутими скілами, які реально бояться проявитися і показати свою силу наповну, тому що бояться комусь не сподобатись. Коли ми боїмось комусь не сподобатись, ну, ми блокуємо себе, свою силу, і ми не подобаємося взагалі нікому. Тому що насправді сильний особистий бренд – це про те, щоб бути собою справжньою і бути різною. Ви не можете всім подобатись, вам теж не всі подобаються, і це нормально. Хейту неможливо уникнути. І я вас розчарую, якщо ви уникаєте свого проявлення через те, що боїтеся хейту, ви піддаєтеся хейту щодня вдома, на роботі, з друзями. Ви не можете щодня, щомиті всім подобатися, а вас так чи інакше десь критикують. Навіть продавець в магазині може вас критикувати. Ну невже це ж привід не йти до магазину і не купувати те, що вам необхідне? Насправді хейт – це величезний ресурс, який тримає увагу аудиторії. І зірки завжди використовували, використовують і будуть використовувати хейт собі на користь. Якщо ви не проявляєтесь тому, що боїтесь хейту, це смішно. Тут є два моменти. У вас має бути чітка позиція і вміння реагувати на цей хейт, щоб отримати, а не втратити. Тому що якщо ви не вмієте реагувати на хейт, не маєте чіткої позиції, чіткої стратегії комунікацій, ви можете втратити все. Якщо ми говоримо про бізнес, то в бізнесі дуже часто такі речі бувають, навіть не стільки в бізнесі, це ми бачимо в політиці, топлять людей, це реально продумана комунікація. От мені завжди шкода тих людей, коли я бачу, що на когось закинули сильний хейт, особливо в політиці, я прекрасно розумію, що в тому, про що про нього говорять чи про неї, є, дай Бог, 10% правди, 90% це все роздутий чорний піар конкурентів, яким заважає ця людина. І тут момент наступний, наскільки грамотно вміє ця людина комунікувати і чи має вона команду, яка допоможе вибудувати цю свою сильну позицію і комунікацію.
Чому блогери та зірки використовують хейт як піар-інструмент? Тому що це ключовий легкий спосіб стати цікавим великій аудиторії, як тій, яка вам не подобається, так і тій, якій ви подобаєтесь. Хейт завжди використовували зірки, які тільки виходили на сцену. І дуже часто ці блогери, яких ми зараз дивимося і любимо, вони стали популярними в свій час завдяки хейту, про який сьогодні вже ніхто не пам'ятає, не знає, але в свій час це їм допомогло набути популярності серед великої аудиторії. І хейт – це інструмент, який дає вам трафік, величезний трафік веде до вас хейт, коли інформаційний привід, який ви створили, став цікавим для дуже багатьох людей. Коли одні вас ненавидять, а другі вас обожнюють. Тут просто треба вміти керувати цим хейтом, щоб вийти звідти справжньою зіркою і не провалитися в захист себе, своїх позицій, не провалитися в виправдовування, тому що є стратегії, які, якщо ви використовуєте в хейті, можуть вбити вашу репутацію, а є стратегії, які допомагають вам підняти себе. І коли ви вмієте цим керувати, у вас хейт приносить вам прибуток. Як заробити на хейті? Всі блогери сучасні заробляють на хейті. І коли вас починають хейтити, вас автоматично починають про вас говорити. І коли хтось про вас говорить погано, інший має іншу думку і на вас підписується. І якщо у вас продумана комунікація під час хейту, на що ви ведете свій трафік, ви можете на цьому заробити. І блогери дуже часто під час хейту щось продають, щось таке роблять, що приносить їм гроші. І цей хейт завчасно продуманий, став цікавим для дуже багатьох людей. Коли одні вас ненавидять, а другі вас обожнюють. Тут просто треба вміти керувати цим хейтом, щоб вийти звідти справжньою зіркою і не провалитися в захист себе, своїх позицій, не провалитися в виправдовування, тому що є стратегії, які, якщо ви використовуєте в хейті, можуть вбити вашу репутацію, а є стратегії, які допомагають вам підняти себе. І коли ви вмієте цим керувати, у вас хейт приносить вам прибуток. Чому ж без хейту неможливо створити сильний особистий бренд? Тому що ідеальні люди нікому не подобаються. Запам'ятайте, ніхто з нас не ідеальний.
Комусь ви подобаєтесь, комусь ні. Хтось вам подобається, хтось ні. І це нормально. Коли вас критикують, значить, ви попереду. Якщо ви хочете мати сильний особистий бренд, треба бути готовим, що вас будуть хейтити. І це нормально. Це говорить про те, що ви круті, ви класні, ви цікаві. Не критикують тільки того, хто нічого не робить. А якщо після перегляду цього відео у вас змінилося відношення до хейту і власного проявлення, я вас вітаю. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. А щоб позбутися його назавжди, можна зайти до мене на розбір маркетинг та мислення і почати проявлятися наповну. Щоб це робити систематично, треба власна стратегія, таку ми робимо в груповому форматі або в індивідуальному. Тож, якщо ви давно мріяли про сильний особистий бренд, але не знаєте, з чого почати, і вам треба прибрати назавжди цей страх хейту, вам необхідне сильне оточення і наставник. А перший крок до цього – це зайти на розбір і відчути свою силу, щоб зробити перші кроки. Якщо ж лишилися сумніви та питання, пишіть коментарі, і це може бути темою наступного ефіру.